Я вас вітаю на короткій руханці, яку ви можете робити в будь-який проміжок дня. Для руханки вам знадобиться щось додаткове під коліна, якщо у вас тонкий ковр, килим для йоги. І із обладнання це все. Тож будемо з вами розпочинати. Ми з вами опускаємось на килим і виходимо в позицію чотирикутника. Почнемо з того, що ми порухаємо наші кульшові суглоби. Уявляємо, що наша спина підпирає уявну стіну, потилиця, грудний відділ і криж торкаються цієї уявної стіни. Ми працюємо тільки правою ногою. Стопа ротується назовні, за нею розкривається коліно. Коліно закривається, стопа повертається. Це раз. Робимо ще таких п'ять. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Намагаємось тримати таз у відносній нейтралі, сильно не розкриваючись, да, за стегном, щоб дуже сильно не зміщались. І, здається, це останній. Пам, пам. Повернули. Трошки відцентрували праву кінцівку і погнали з лівою. Розкрились, вниз, повернули ногу. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Сильно не компенсуйте, якщо не вдається поставити стопу, не ставте її, хай залишається на ребрі. Пум. Пум і останній назовні. Назовні, всередину, всередину. Можливо, трошки втомились плечі. Відвели таз назад, руками потягнулись вперед, розвантажили руки. Повернулись в позицію чотирикутника, залишили опору на лівій ноці і двох, лівій руці і двох кінцівках. Права рука тягнеться вперед і вгору, погляд за рукою. І ми витягуємось вперед і пірнаємо під стегна, немов би хочемо дотягнутися між п'яток, але намагайтесь сідницями не сідати назад, таз залишається над колінами. Вдих вгору, видих вниз. І ще чотири вдих.
Видих. Вдих. І видих. Ще два. Ліва рука відштовхується від підлоги, ви розкриваєтесь. І останній вдих. І видих. Змінили сторони. Права рука спирається. Вдих, відштовхуємось правою рукою, погляд за лівою, видих, пірнаємо вниз. Вдих і видих. Права рука може згинатись. І видих. І ще три. Два. Один. Добре, молодці. Зараз нам треба з вами буде килим, який ми підкладемо під коліна або подушечка, в залежності від того, чим ви користуєтесь. Ліву кінцівку коліном поставили на подушку, праву ногу відвели в сторону. І ми з вами легко штовхаємо таз вправо, зберігаючи наші тазові кістки направленими вперед. Вдих і видих. І ще чотири. Фух. Три. Дві. Трошки похитались. Одна. Є. А тепер ми з вами завертаємо праве стегно всередину і повертаємо його назад, розкриваємо. Шість разів. Два. Три. Корпус підлаштовується під рух. Чотири. П'ять. І шість. А тепер ми з вами об'єднаємо шість разів. Штовхнули всередину. Штовхнули всередину. І ще чотири. Три. Дві. Одна. І я. Молодці. Попрацювали наші стегнові суглоби. Чим краще вони в нас розрухані, тим менше наш нещасний поперек буде перепрацьовувати. Ліва нога в сторону, правою ногою спираємось. Похитування вліво і назад. Наші клубові кістки направлені вперед. Три.
І останні чотири, три, дві, одна. Добре. І тепер ми будемо з вами повертати наше ліве коліно всередину. Шість разів. Раз. Таз підлаштовується разом з корпусом. Два, три, чотири, п'ять. Дуже приємний рух для кульшових. Шість. І об'єднуємо. Штовхнули вліво і всередину. Два. Шість разів. Три, чотири, п'ять і шість. Добре. Молодці. У нас залишається з вами остання вправа. Ми також можемо щось залишити під колінами, можете прибрати. Я показую вам боком. Ми будемо з вами гомілками тиснути в підлогу, ноги залишаються на ширині кульшових суглобів. Далі в цьому положенні нам важливо уявляти, що наша голова, грудна клітина і таз разом з колінами постійно залишаються на одній лінії. Ми з вами на видих будемо відхилятись назад, зберігаючи цю лінію, і на вдих повертатись вперед. Ви будете відчувати, як ваші передні частини стегон, ваші квадріцепси будуть напружуватись для того, щоб повернути вас назад. І це нормально. Трошечки вони попрацюють. Руки перед собою, вдих і на видих назад. Вдих вперед, видих назад. І ще шість. П'ять, чотири, три, дві, одна. Добре, амплітуда може бути у кожного своя. І зараз ми з вами об'єднаємо два невеличких рухи. Вдих, таз назад, корпус вперед, видих, відхилились. І разом зі мною дві, одна. Вдих, видих.
Ще дві пари. Добре. Є. Злегка попрацювали зі з'єднувальною тканиною нашої передньої частини стегна, що далі нам буде допомагати в ході наших будь-яких рухів, навіть ходи в тому числі. Обов'язково мати досить еластичну передню поверхню. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі!